Слава Ісусу Христу! Маємо гарне запитання. Що я можу робити, щоб знайти справжнє кохання за Божою волею? Чи Бог допомагає знайти ту людину, яка нам справді підходить? Звісно, що допомагає. Господь хоче нам допомагати в тому, щоб ми відшукали Його волю, щоб ми шукали і знайшли того, хто насправді буде найкращим другом нашого життя. Тільки тут питання, яке би собі ми мали ставити: а що я можу для цього робити? Ну і, звісно, церква нас заохочує до того, щоб молитися, щоб читати Слово Боже, щоб перебувати в тиші з Богом, щоб розпізнати оцей, оцей лагідний, тихий голос Духа Святого, який хоче мене вести в гаморі цього світу, в хаосі цього світу. І Господь точно, якщо ми будемо слухати Його голос, розпізнавати Його, захоче нам допомогти в розпізнанні, власне, того кохання, яке не лише приготував для нас, але яке, яке також хоче допомогти нам зберегти протягом цілого життя.